Ми нашу громаду зареєстрували на Українську православну церкву Київського патріархату. От. Зробили, маємо всі документи. Так що хочемо печатку, все маємо. Значить, хочемо, щоб наша церква перейшла на Київський патріархат. Хватить нам підкоряйтеся, наші хлопці гинуть за Україну, і ми не хочемо, щоб в нас була Московського патріархату церква.
Ми досліджували, кому, ну, кому належить храм, і згідно паспорта храм належить держава, держава Україна, не Росія, а Україна. І вказано, що є два користувача. Перший користувач – громада Української православної церкви в особі настоятеля Маргіти Ігоря, і друге – сільська громада.
Якщо людина не причащалася два роки в, в храмі, то вона не, не є християнином автоматично, щоб ви знали. І, на, і в нас таких дуже-дуже є багато. І особливо, Віталій, ви ж не смійтеся, бо ви теж туди відноситеся так само. Ось. Ви теж не, не, не є частим гостем, і багато зі всіх вас таких.
Якого хто хоче батюшки, іде сповідатися.
От. От по-друге, по-друге, по тому ж самому охоронному договору я представляю церкву і представляю громаду. І я матеріально відповідальна особа за все майно, що є в церкві. Я відповідаю на ваше запитання.
Вам громада довірила, а тепер громада вам не довіряє.
Ну то, будь ласка, є ваша громада, беріть, беріть земельну ділянку, будуйте і там служіть.
Все. Громада Грибовиця.
Все, будь ласка.
Де ці
Нема питань.
Мій дід тут був.
земля, земля в оренді?
Ні.
Мій дід, батько тут був, так що ми будувати не будемо.
Я вас не виганяю звідси.
А ви будете там будувати, в Закарпатті.
Я вас звідси не виганяю. Я вас звідси не виганяю. Приходьте, моліться, ніхто вам нічого не має, ніяких претензій. Якщо вас не подобається, в нас тепер є свобода. Будь ласка, будь-який храм є храмом, є до кольору і до вибору. І, будь ласка, можете йти. Або собі побудувати храм, от, і там служити, там, будь ласка, ви собі, що хочете робити. От. А тут ви не є. Це є не, не, не приватизовано.
Це державна власність, власність громади, ми ж громада.
Ви приватизували. Держава передала це нашій громаді.
Там написано два користувача.
Є наша громада, яка тут є зареєстрована з дев'яносто першого року.
Два користувача.
Тепер
От, і
Дві
громада вам не
вона є.
громади.
довіряє і забирає все.
А ва-, ваша громада, будь ласка, беріть і будуйте собі і, і служіть.
У нас одна країна, одна у нас країна, одна мова, один Бог і одна церква. Все.
Повинна бути одна церква.
От повинна бути одна церква. Які проблеми? Я не розумію, чого тут крик, чого тут дискусія, за що дискусія? Ви ж нормальна людина. Я так думаю. Нормальна людина. Ви повинні самі сказати: люди, я перейду з вами. Український патріархат, все. Бо це хоче громада, це більшість людей, розумієте? Тут казали, шістсот виборців є в нас. Так? шістсот. чотириста чоловік за українську церкву. Перейдіть з людьми, Київського патріархату, перейдіть з людьми. Вас просили, я ходив на кожні збори, я мовчав.
Я слухав, я взаді стояв, я слухав, я мовчав. Перейдіть, будь ласка, перейдіть. Ви кажете, я не буду, я не хочу, я... Що, за що ви тримаєтеся? За кого ви тримаєтеся? Ви правили постійно. Там батюшки приїжджають в Донецьку, в Луганську область, Московського патріархату, вони освячують зброю. В Моск- в Москві, в Росії освячують е, зенітно-ракетні комплекси, вибачте за слово, сатана. Не в церкві, вибачте, сказано. Вони його освячують, це батюшки.
Ти безсовісний батюшка, безстижий.
Я християнин і люблю вас, і поважаю вас.
В очі ти, ти в очі брешеш мені там коло школи, ти казав, що вона не є в Україні.
Я вас люблю і поважаю, і дуже, дуже мені прикро за те, що ви отаке говорите.
Я говорю, ну так має бути. Ключі віддайте, бо тому що в старості мають бути ключі. Невже не понятно? У мене один дід, от вона тут є, вон сидить, був мусій старостою, і старий ворона Михалку зачинив церкву, бо місяць була закрита, бо ми чудили тут. Я не хочу, я кажу, щоб ви поняли, як воно є. Понимаєте? Треба мати совість. Люди, люди.
Що случилось? Що случилось?
Де случилось?
В церкві, що ви, як ви не хочете батюшки? Половина села за батюшкою. двісті чоловік. А ви не говоріть того, тому що є документи.
А хто ви?
Які документи? Будь ласка, будь ласка, не говоріть нічого.
Ми в жилеті не йдемо. Ми в жилеті не йдемо. В жилеті ми не йдемо.
Громаду. Я вас
Е, Отець Павло, хто вас уповноважував сюди прийти?
Є дві громади, я знаю. Я знаю, що є дві громади.
Ні, ні, хто вас уповноважував сюди прийти?
Є дві громади. Одна громада є Київського патріархата і Українська православна церква.
Хто вас уповноважував сюди прийти? Не треба нам такого, не треба нам такого.
Тому я хотів би знати, якої ви громади?
Не треба нам такого.
Нема такої, нема такої.
Грибовицької. Все, чого ви сюди прийшли?
Юридично нема такої.
Хто вас уповноважував?
Немає такої громади.
Хто вас уповноважив?
Оці, оці стіни, оці стіни того не чули ще. Оці стіни.
В цій стіні мене хрестили тут.
Оці стіни такого не чули. Давайте вийдемо на вулицю.
Вас ніхто не уповноважував.
Це, це документи на, на зовсім другу громаду.
Що ви прийшли сюди? Не треба, не треба. Ми знаємо, що це таке.
Зовсім другу громаду. О, о, це громада зовсім друга.
Ми знаємо, що це таке.
Там до білиці йдуть, батюшка, до білиці. До білиці йдуть. До білиці. До білиці. Їдь по-доброму до білиці. Вас ніхто тут не вбиває. Нам не треба навіть таких. Додому йдіть. Вийдіть з храму. Додому. Вийдіть з храму. Вийдіть з храму. Ганьба! Ганьба! Вийдіть з храму. Вийдіть з храму.
Українська православна церква визнана всім світом і до неї належить наша церква і я. Так, Українська православна церква. Все. Не додавайте там ніякого московського патріархату, бо це є неправильно.
Сьогодні люди, просто які далекі від церкви, які не приймали ніколи участі активної в парафіяльному житті, вони на сьогоднішній день просто реалізують свої якісь амбіції. Ну, хтось виливає свою неприязнь до священника, хтось хоче просто проявити себе, хай в чому, але вип'ячитися. Ну, власне, так. Ну, от. Агресія нічого доброго не дасть. І село вже розколоте, і, роз, і розкол тільки принесе ще більше, більшу сварку і ворожнечу.
Батюшка був нормальний, претензій до нього зовсім ніяких не було. Оце тільки те, що він не захотів переходити, ну і там деякі були проблемні питання з ним, в зв'язку з тим, що ще там і ціна завишена, ну але він це все пояснював на зборах, щоб поховати в одних селах одна ціна, в нас зовсім друга, і то в два-три рази більша. І на таку ціну не всі можуть, хоча виходу нема, а треба. Якщо люди в других церквах ховають по двісті, а в нас по шістсот-сімсот, це дуже високо.
Є архієрей, є благовірний нашого замість старости. Якщо ми це вже злочин. Ну а що робити? Це, це важливо для... Треба ж він як настоятель, він має право. От, от чуєте, от ви як вдома. Маєте будинок, маєте хліб, і кажете, але ви є настоятель, ви повинні тільки давати корові, не давати корові. А тут раз, треба ж і в хаті і лад наводити, і ремонт робити. Зустрічають православні християни.
Тебе нема що зустрічатися, Ісуса припалив.
Тебе там де?
Я приїхав, я приїхав в Грибовицю, але вибачте мене. Я себе так, я себе так не веду, як ото ведуть до нас.
Як ти ведеш, ти хам?
Я хам.
Хам!
Маєш церкву свою, що і там молиться, і людей учи.
Секретар хай бере печать, опечатуємо церкву, ставимо підписи, ставить батюшка підписи, ставите представники вашої громади, опечатуємо церкву. Далі ви збираєте селищну раду, сільську раду. Це вам вирішити питання, проголосувати рішення, бо будемо, церква належить громаді. Так? Так. Правильно я говорю? Так. Збираєте депутатів, проводите рішення сільської ради. І це бажано, щоб ви не тягнули, бо церква буде опечатана. Я виставляю наряд тут.
Поміняли замок.
Так, поміняли замок. Ваш низом, наш, ви без нас не відкриєте, ми без вас не відкриємо.
Хто вам дозволяв міняти?
Що ми? А вам хто дозволяв?
А що ключі? Дайте старості своєму ключі, ми будемо тоді не будемо нічого такого зачіпати.